На модернізацію надійшов сошник просапної сівалки John Deere 1770. Давайте пройдемося по основних проблемах цієї конкретної секції. По-перше, це вироботка важеля закриваючих коліс. Вже йде знос у самому важелі та у втулці. В цей отвір ми будемо наварювати шайбу для збільшення площі роботи і відновлюватимемо сам кронштейн башмак, тому що він у місці кріплення пружини вже зношений. По важелях опорних коліс. Вони вже мають люфт. Цей вузол ми будемо відновлювати та встановлювати сюди конусні втулки нашого виробництва. Тепер вузол, що має найбільші дефекти. Тут це паралелограмне кріплення. Корпусні деталі вже зносилися, бо в якийсь момент або потягнулися болти, або відпустилися гайки, і їх вчасно не підтягнули. Виникла вироботка в кронштейнах та у самих важелях паралелограму. Але крім того, через сильні відхилення і люфти, а також через те, що вузол відпустило, з'явилася вироботка на корпусних деталях. І ще момент, ось тут видно таке пошкодження, що гайка навіть провалюється відносно площини важелів і вже почала розбивати чавунний литий корпус. Також через проведення самостійного та неповного відновлення порушилася геометрична співвісність. Ймовірно, що це збільшило вироботку на важелях. Також є велике зношення в кронштейні амортизатора. Тут заводський отвір в формі еліпса, але втулка зношена сама собою і пошкоджений кронштейн. Це дуже добре видно за планками паралелограма, навіть з урахуванням того, що вони закручені на 8 точок. Тобто тут всі ці отвори вже зношені, і їх потрібно відновлювати. В комплексі всі ці дефекти впливають на якість виконання посіву. Люфти в паралелограмі позначаються на нерівномірному укладанні насіння по глибині, двійниках та пропусках і може викликати струс насіння. Сильна вироботка у важелі закриваючих коліс впливає на неправильне закриття посівної борозни. Відхилення в важелях опорних коліс веде до неправильного прилягання колеса до диска та неякісного створення посівної борозни. І разом всі ці проблеми впливають на нерівномірну схожість та можливу втрату врожайності. Для відновлення механічних показників висівної секції ми виконали такий ряд робіт. Модернізували вузол паралелограмного кріплення, відновили кронштейни планок паралелограму та енообразне кріплення. Відновили вірну геометричну форму отворів. Прибрали еліпсовидні пошкодження. У вузли встановлені втулки з композитного полімерного матеріалу, що буде запобігати зносу вузлів та пошкодження конструкції. Модернізовані вузли кріплення закриваючих коліс. Поверхня кронштейну відновлена, наварена металева провушина із збереженням співвісності, а також встановлений комплект полімерних композитних деталей, які регулюються по зносу.
Відновили вузли кріплення важелів опорних коліс. В отворах прибраний еліпсовидний знос, поверхня відфрезеровано. Конструкцію модернізували, прибрали різьбове з'єднання втулок. Натомість встановили комплект конусних втулок із композитного полімеру та металеві вісі з термообробленої нержавіючої сталі. Цей вузол працює по принципу конусного підшипника. А також відновили поверхню важелів у місцях роботи обмежувача глибини. Відновлено отвори кріплення очисника ряду, встановлено нові втулки та комплект метизів. Замінено підшипники та ущільнення у ступицях. Відновили отвори кронштейну кріплення амортизатора висівної секції. Відреставрована основна рама висівної секції. Усім поверхням повернули їх початковий стан. Для отримання ще кращих показників роботи висівної секції ми виготовляємо та включаємо до модернізації такі апгрейди. Щоб активно протидіяти виміленню секції або її забивання, ми виготовили та встановили на важіль опорного колеса чистики. Цей чистик можна регулювати по мірі стирання. Головна особливість цього виробу, що пластина чистику зроблена зі сталі Hardox, тобто він має кратно більший ресурс у порівнянні із звичайним металевим. Для протидії налипання ґрунту ми встановили прикочуюче колесо з пальцями, вигнутими під кутом 45 градусів. По-перше, завдяки формі на колесо ґрунт налипає по мінімуму і одразу спадає. По-друге, пальці подрібнюють великі частини ущільненого ґрунту і формують мульчовану пухку поверхню. За рахунок цього сходи відбуваються у більш ранні терміни. Колесо укомплектоване міцною ступицею та надійним підшипником з шестикромковими ущільненнями. Колеса копіра замінено на спицеві для уникнення потрапляння ґрунту між колесом та розрізним диском. Виконана піскоструменева обробка, рихтування та покраска усіх корпусних елементів. Таким чином, окрім того, що ми повністю реставруємо висівну секцію, ми також модернізуємо основні вузли системи копіювання ґрунту для отримання найкращих агрономічних результатів, а також для отримання подвійної вигоди на збереженні ресурсів на ремонтних роботах та технічному обслуговуванні та на підвищенні якості посіву, та як наслідок збільшення врожайності. Гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!